Вітаю вас! З вами косметолог Єлизавета Закалічна. І сьогодні ми поговоримо про топ процедур, які потрібно зробити весною, щоб сяяти як зірка. Кожна жінка з приходом весни відчуває розквіт сил, енергії та жіночності. Всі ми активно оновлюємо гардероб, робимо нові зачіски та хочемо, щоб шкіра обличчя виглядала на всі 100%. Ось топ процедур, які обираю я та мої клієнтки, щоб після зими привести шкіру до ладу. Перша процедура – це ферментотерапія. Це глибоке очищення, оновлення та ліфтинг. Ферментотерапія – це ніжна, але ефективна процедура, що працює завдяки природнім ферментам – пепсину, трипсину, папаїну тощо. Вони розщеплюють ороговілий шар шкіри, очищаючи пори та покращуючи мікроциркуляцію. В результаті ми отримуємо рівний тон, зволоження та свіжий вигляд шкіри. Також ця процедура забезпечує ліфтинг-ефект та освітлення шкіри. Наступна процедура – це всіма улюблена карбокситерапія. Це кисневе дихання для шкіри. Карбокситерапія базується на впливі вуглекислого газу, який активує кровообіг та насичує тканини киснем. Це запускає природні процеси регенерації, стимулює вироблення колагену та покращує тонус шкіри. Після процедури обличчя виглядає свіжішим, пружнішим та сяючим. І третя процедура – це біоревіталізація, глибоке зволоження та омолодження. Основний компонент біоревіталізації – це гіалуронова кислота, яка вводиться ін'єкційним шляхом. Вона притягує воду в тканинах, що забезпечує інтенсивне зволоження, розгладження зморшок та повернення шкірі здорового сяйва. Процедура підходить для боротьби з першими ознаками старіння та підтримання молодості шкіри. А яка ваша улюблена процедура, яку ви робите в цю чудову пору року? Або яку хочете спробувати? Поділіться в коментарях, я обов'язково прочитаю. А вам дякую за увагу та бажаю гарного настрою. До нових зустрічей! Пока-пока!